Тисячі років люди задають одні й ті самі питання. Чи одні ми у всесвіті? Подивіться на небо. Там космос, у якому мільйони галактик, у яких у свою чергу мільярди зірок. У зірок можуть бути планети, а на планетах може існувати життя, схоже до нашого або ж зовсім інакше. І наша мета – знайти ці інопланетні види та сконтактувати з ними. І саме для цього був створений проект SETI, у якому ви, як керуючий агенцією космічних досліджень, за допомогою реальних технологій та методів спробуєте розкрити найбільші таємниці людства та доведете, що інші раси існують. А це означає, що хай куди ви дивитиметесь у свій телескоп, хтось може так само дивитись на вас. Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор Feellindigo. Мене звати Антон, а це огляд на неймовірну гру SETI – пошуки позаземного розуму. Ця гра розрахована на компанію від 2 до 4 гравців. Також тут є соло-режим. Час партії буде приблизно 2 години, все залежить від кількості гравців у партії. Ну а за віком тут рекомендується грати від 14 років. SETI – це неймовірна новинка, яка вийшла у 2024 році і з тих пір вже встигла завоювати серця багатьох гравців у світі. Це гра про дослідження та відкриття космосу. Проте ця гра не просто про дослідження зірок чи планет, вона про відкриття нових видів інопланетного життя, які є десь там у космосі, і ми їх точно знайдемо. Кожен гравець керує агенцією космічних досліджень, яка за допомогою реальних методів та технологій буде розкривати найбільші таємниці людства, контактувати з позаземною цивілізацією та досліджувати її. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в ньому я розповім про цікавинки гри, про те, чим SETI відрізняється від інших подібних ігор, а також про те, чому наше видавництво її так полюбило. Ну а я хочу нагадати, що придбати цю гру ви можете у магазинах наших партнерів, посилання на які ви знайдете у описі до цього відео. А ми переходимо до огляду. Ну і давайте почнемо з того, що я розповім вам, що є у цій коробці, тому що наповнення у цій коробці точно вас вразить. Перше, звісно, що тут є, це наше ігрове поле, яке складається аж з трьох частин. Все це поле модульне, і перший модуль – це сонячна система. Вона тут унікальна і буде постійно обертатись. Також по ній ми будемо запускати свої зонди і переміщувати їх. Друга частина – це поле технологій. Як ви розумієте з назви, тут у нас є технології, які ми можемо прокачати, і вони покращать наш планшет, а відповідно і наші дії. Також на цьому полі ми маємо трек репутації та нагадування, яку частину сонячної системи треба покрутити. І третя частина – це поле планет. Тут є всі планети, на які ми можемо висадити свої зонди. Ці зонди можуть висадитись або на самі планети, або можуть літати по їх орбіті, або висадитись навіть на їх супутники. І також саме у цій частині планшету у нас є невеличкі планшети позаземних цивілізацій, які ми будемо шукати і досліджувати.
Ну і звісно, в центрі всього у нас знаходиться сонце, тому що саме навколо сонця у нас тут все і обертається. І сонце зроблено тут таким чином, що ви навіть можете вставити ліхтарик усередину цього сонця, щоб воно дійсно вам світило. Якщо ми повернемось до технологій, то у нас є технології трьох різних кольорів, у кожного кольору є 4 види покращення. Додатково є 4 золоті плитки, це плитки такі досягнення на гру, які ви зможете здобути, аби набрати більше переможних очок, тому що саме на переможних очках зав'язана вся гра. Також ми маємо чимало розхідників, це 30 жетонів кредитів та також 30 жетонів енергії, які ми будемо використовувати у партії. Окрім цього, у нас є 70 жетонів даних. Часть з них вже викладено на полі, а часть з них ми будемо брати з загального запасу. Також ми маємо 136 карт з основної колоди, і карти тут це основа гри. Ну і додатково ми маємо два жетони обертання сонячної системи та, звісно, жетон першого гравця. Це загальні компоненти, які будуть використовувати всі гравці. Окрім цього, як я казав, є планшети позаземних цивілізацій. Їх всього 5 штук. І, до речі, у них у кожних є свої правила, свої карти та деякі свої жетони. Проте у кожного гравця також є свій набір компонентів. Ну і перше, це, звісно, планшет кожного гравця. Вони у всіх гравців будуть однакові, проте кожен гравець може на свій вибір його покращувати протягом гри. Планшет вам буде і як підказка, тому що ви тут будете бачити, які кроки ви можете робити у певних діях, наприклад, у дії запуску зондів чи сканування інших планет. Ну а дію аналіз даних ви можете взагалі робити тільки за допомогою планшету. Також у кожного гравця є 8 ось таких зондів. Це супутники, які ви будете запускати у відкритий космос. Вони будуть долітати до інших планет і, як я вже казав, або приземлятись на самі планети, або літати по їх орбіті, або саджатись на супутники цих планет. У вас буде 30 ось таких маркерів. Ці маркери використовуються взагалі де завгодно. Якщо вам треба щось відмітити протягом партії, якщо вам треба кудись його поставити, зайняти якусь позицію, то ви будете використовувати ці маркери. Наприклад, вони використовуються, коли ви скануєте інші планети на признаки позаземного життя. В такому разі ви збираєте дані і замість цих даних виставляєте свої маркери, щоб потім порахувати, хто робив найбільше сканувань і хто отримує найбільшу нагороду. Ну і окрім цього, у вас є лічильник репутації, лічильник переможних очок, жетон на 100 та 200 переможних очок, карта доходу початкова та, звісно, пам'ятка. Ну а тепер перейдемо до самої гри. Гра буде тривати 5 раундів, де кожен гравець буде робити основну дію, після чого з ним буде це робити інший гравець. І так гравці будуть ходити до тих пір, поки не спасують. Якщо казати коротко про те, що ви тут будете робити, то ви будете випускати свої зонди, які будуть спочатку літати у відкритому космосі, потім сідати на якісь планети. Також ви будете сканувати зірки за допомогою своїх телескопів на Землі, що буде давати вам дані, які ви потім зможете обробити. При цьому ви також зможете досліджувати технології, які будуть додаватись на ваш планшет і які будуть давати вам додаткові можливості у грі. І після цього ще й відкривати інопланетні види, які будуть давати вам Більше додаткових переможних очок, або ж більше дій, або ж карти, які будуть набагато сильніші і крутіші, ніж базові карти у грі. Як я казав, гравці будуть грати 5 раундів. Також у певні моменти раундів, наприклад, коли пасує перший гравець, або коли хтось прокачує якусь технологію, у нас буде обертатись сонячна система. Обертатись можуть аж три різні типи сонячної системи. Це зовнішнє велике кільце, яке обертає себе і все, що на ньому, кільце, яке всередині, що обертає себе та маленьке кільце, і, звісно, саме маленьке кільце, на якому у нас розташована Земля. Якщо воно обертається, то обертається тільки воно, все інше залишається на місці. І таким чином ці оберти сонячної системи будуть вносити дуже багато регравальності у гри та можливості розширити свої дії. Ну або ж інколи це може вам трошечки заважати і вносити додаткові складності у вашу стратегію. Але що поробити, сонячна система не стоїть на місці. Усього у грі 8 можливих дій, але за один хід ви можете зробити тільки одну з них. Тож давайте я розповім вам, які дії ви можете робити. І перша дія – це запустити свій зонд у космос. Для цього вам треба заплатити кредити, платите кредити та виставляєте свій зонд на Землю. І з Землі він починає подорож по відкритому космосу. Але будьте уважні, більше одного зонду з початку гри ви не можете запускати. Тобто, якщо у космосі вже є ваш зонд, то вам треба висадити його на іншу планету, а потім вже запускати новий. Або ж ви можете прокачати технологію, яка дасть вам можливість тримати у відкритому космосі не один, а аж два зонди. До речі, ці зонди потім можна переміщувати у свій хід, і це буде вже додаткова дія. Я про них розкажу пізніше, але в цілому ви можете це робити за допомогою карт або ж за допомогою жетонів енергії. Друга дія – це вийти на орбіту планети. Якщо ви у відкритому космосі долетіли до якоїсь планети, то ви можете зробити його орбітальним апаратом, і він буде літати навколо цієї планети. Ця дія дозволить вам здобути дані, а також збільшити свій дохід пасивний, але не наблизить вас до відкриття нових видів. А от третя дія – це висадитись на планеті чи супутнику. На супутнику одразу ви висадитись не можете, тому що у вас заблокована ця дія. Звісно ж, якщо ви хочете її розблокувати, то вам треба відкрити відповідну технологію. Проте висадитись ви можете на будь-якій планеті, звісно, якщо заплатите за це відповідну ціну. 3 енергії. Ця дія вже дозволить вам заробити переможні очки одразу, як тільки ви це зробите, і отримати певні дані про інопланетний вид. Четверта дія – це сканування найближчих зірок. І ця дія дає вам можливість заробити ось ці жетони даних, за допомогою яких ви зможете потім здобути дані про інопланетні види. Роблячи цю дію, ви будете заповнювати якийсь сектор космосу своїми маркерами. Як тільки якийсь сектор буде повністю заповнений маркерами гравців, одного або декількох, ви будете отримувати нагороди. Найбільшу нагороду, звісно, отримає той гравець, у кого там найбільше маркерів. Зазвичай ці нагороди – це або отримання переможних очок, або дані про інопланетний вид. П'ята дія – це аналіз даних. У нас є на планшеті банк, куди будуть поміщуватись наші дані. Всього їх може там поміститися 6, тому кожен хід бажано переміщувати свої дані на ці круглі комірки внизу планшета.
Це можна робити безкоштовно, якщо у вас є дані. За деякі комірки ви будете отримувати бонуси, а коли ви заповните усі комірки, то зможете виконати дію аналізувати дані, яка дасть вам дані про інопланетний вид. Шоста дія – це використання карт. Ви можете зіграти карту, заплатити за неї ціну і виконати те, що там на ній написано. До речі, карти тут дуже багатофункціональні, їх можна використати чотирма різними способами. І якраз таки один із них – це використати як основну дію, аби її викласти перед собою, заплатити за основну дію і скористатися тою дією. Або ж якщо це карта місії, то ви викладаєте цю карту перед собою і чекаєте, поки виконаєте місію. Деякі карти з місіями можна виконати тільки після того, як ви виклали карту, а деякі активуються навіть якщо ви виконали ці місії до того, як виклали карту. Звісно, за ці місії ви отримуєте бонуси. Сьома дія стосується прокачки вашого планшета. Так, це дослідження технологій. Якщо у вас є 6 репутацій на треку репутації, то ви можете скористатись цією дією, вибрати технологію, якої у вас ще немає, і помістити її у свій планшет. Ви також отримуєте додаткові бонуси, які є на жетоні, і після цього ця технологія буде діяти. Тобто, наприклад, технологія з двома зондами, або ж технологія з висадкою своїх зондів на супутники. До речі, коли гравець робить дослідження технологій, він повинен обернути сонячну систему. У нас є такий невеличкий трек оберту сонячної системи, і він показує, що саме у сонячній системі нам треба обернути. Після того, як гравець обертає сонячну систему, він пересуває цю поділку, аби в наступний раз сонячна система крутилась трошки більше або менше. І остання восьма дія – це дія пасу. Якщо ви вже не можете нічого зробити, у вас немає ресурсів або немає карт, ви просто пасуєте і чекаєте, поки інші гравці також спасують. Коли пасує перший гравець, він обертає також сонячну систему, після чого він обирає одну із карт, відкладених на перший раунд. Наступні гравці, які будуть пасувати, вже не обертають сонячну систему, але карту обирають. Коли ж всі гравці спасували, то вони отримують доход зі своїх карт доходів. У всіх гравців є початкова карта, яка вже їм дає ресурси, це 3 кредити, 2 енергії і одну карту з колоди, а далі все вже залежить тільки від вас. Якщо ви регулярно користались діями, які дають вам можливість додавати карти у дохід, то у вас буде багато карт і багато доходу. Якщо ж ви цього не робили, то відповідно у вас буде мало доходу в кінці кожного раунду. Це такий собі картковий двигун, який кожен гравець буде прокачувати собі сам. І у кожній грі він у вас буде унікальний. І, до речі, це всі 8 основних дій, які гравці можуть робити у грі. Проте, крім цих основних дій, є ще додаткові дії, які можна робити у свій хід перед чи після основної дії. Перше – це розміщення даних з банку у свій комп'ютер. Це гравець може робити у будь-який момент свого ходу, і якщо він отримує там бонус, він його одразу може застосувати. Друге – це завершення місії. Якщо ви завершили місію, то додаткову дію ви можете отримати з нею бонуси. Третя додаткова дія – це обмін ресурсів 2 до 1. Ви можете обміняти два однакових ресурси на інший ресурс, наприклад, Два кредити на одну енергію. Або ви можете купити одну карту за 3 репутації. Ну і четверта, напевно, найцікавіша додаткова дія – це скинути одну карту зі своєї руки, аби застосувати її кутовий ефект. Так, якщо вам треба додаткова репутація, перемістити свій зонд або ж отримати додаткові ресурси, то саме ця дія буде вас рятувати. Проте, якщо ви так використовуєте карту, її треба скинути у скид, і більше ви не зможете скористатися іншими її властивостями. І це вже друга можливість застосувати карту. Перша була, я нагадаю, основна властивість, за яку ви оплачуєте, друга – це кутовий ефект, третя – це сигнал. Коли ви будете використовувати дію сигналу, ви зможете також скинути карту з ряду. Тут у нас на сигналах позначені різні кольори, які якраз таки відповідають за різні кольори космосу. І ви зможете, якщо вибираєте червону карту з червоним сигналом, то ви можете вибрати один із червоних секторів на полі і туди розмістити свій маркер. Ну а четверта можливість, як ви вже можливо здогадались, це підкласти свою карту як дохід під карти доходу. Гра закінчується у п'ятому раунді після того, як всі гравці спасують. В кінці відбувається остаточний підрахунок очок з використаних гравцем карт, які лежать перед ним горілиць, з золотих плиток досягнень, на які гравці виклали свої маркери, а також з деяких інопланетних видів. Все це доплюсовується до тих переможних очок, які вже гравці отримали, і, звісно, той, у кого найбільше переможних очок, той і переміг. До речі, щодо інопланетних видів. По-перше, у коробці 5 різних інопланетних видів, але за одну партію ви зможете відкрити максимум 2 з них. Щоб відкрити інопланетний вид, вам треба зібрати різні дані для одного виду. Це червоні, жовті та сині дані. Як тільки ви викладаєте по одному маркеру у кожну комірку з цих даних, відкривається вид і ви зачитуєте правила для цього виду. Далі, коли ви будете здобувати дані про інопланетні види, ви зможете вже виставляти свої маркери на самі планшети інопланетних видів. Таким чином, ви будете здобувати або додаткові бонуси, які вам допоможуть у самій грі, або ж ви будете добувати переможні очки. По суті, це весь ігровий процес. У свій хід ви просто обираєте одну з 8 доступних основних дій, робите додаткові дії та передаєте хід іншому гравцеві. Так, ця гра може здаватись вам дуже складною. Тут дуже багато елементів, дуже багато жетонів, все постійно змінюється, карти приходять на руку та уходять, у вас є жетони, які постійно закінчуються, але при цьому у вас є всього 8 дій, одна з яких це спасувати, і залишається 7 дій, які не важкі і зрозумілі, і по суті вам треба просто правильно їх комбінувати у всій партії. І тепер давайте я розповім вам про цікавинки гри, чим вона справді цікава, чим вона відрізняється від інших ігор і за що наше видавництво так її полюбило. Перше, це, звісно, тематика гри. Так, ви скажете, що космічні ігри – це не новинка для настільних ігор, і це правда. Проте SETI – це не проста настільна гра, з вигаданим сетінгом, з політами на Марс і колонізуванням цього Марсу. Ні, SETI – це про дослідження інопланетних видів. І ці дослідження відбуваються у реальності, тому що сам проект SETI – це реальний проект, який зараз працюють, де є науковці, які намагаються знайти позаземні види життя і сконтактувати з ними. Всі інструменти, які ми використовуємо у грі, також використовуються дослідниками у реальному житті, що додає цій грі ще більшої автентичності. Друге, на що хочу звернути увагу, це неймовірне поєднання ігрових механік. Ви будете будувати свій картковий двигун, який буде приносити вам щораунду пасивний дохід, який буде давати вам ПО в кінці гри та бонуси у процесі самої гри. При цьому кожен гравець на свій розсуд зможе прокачувати свій власний планшет. Так, спочатку він у вас однаковий, але потім, відповідно до того, які дії ви хочете робити частіше, те ви й будете прокачувати. Окрім цього, не забуваємо про наші зонди, які постійно рухаються по сонячній системі. Нам треба самим їх рухати, планувати, куди вони будуть рухатись, планувати наперед, що сонячна система може обернутися. А коли ми долетіли до якоїсь планети, нам ще треба вирішити, що саме ми будемо робити з цими зондами. І у нас є дві або три дії на вибір. І тут теж треба правильно обирати, тому що різні дії дають різні бонуси. І деякі бонуси, звісно, дають дуже багато переможних очок, а інші бонуси, наприклад, дозволять нам швидко відкривати позаземні види. Ну і, до речі, самі позаземні види, коли ви їх відкриваєте, у вас додаються зовсім нові можливості для гри. Ви отримуєте додаткові карти, додаткові можливості виставляти свої маркери, які можуть додати вам ресурси і ще карти, або ж переможні очки наприкінці гри. І цікаво, що ви ніколи не знаєте, що саме вам випадуть за інопланетні види. Навіть якщо ви будете грати вже 10 разів у цю гру і вже відкриєте всі інопланетні види, будете знати, що саме вони роблять. На початку гри ви перетасовуєте їх рандомно, виставляєте в закриту, і поки ви не відкриєте якийсь вид, ви точно не дізнаєтесь, що саме далі буде відбуватись у партії. І це все дійсно приносить унікальний ігровий досвід. Третє, на що хочу звернути увагу, це візуал цієї гри. Кожен компонент, кожен жетон та кожна карта тут унікальні. На все це дуже приємно дивитись, особливо на карти, тому що кожна карта унікальна, для неї намальований унікальний арт. До речі, деякі компоненти зроблені за прогресивною технологією Rewood. Це композит переробленого пластика та дерева, тобто про екологію тут теж подбали. Ну і четверта цікавинка буде особливо приємна українцям, тому що на картах ви зможете побачити згадки України, на яких саме я спойлерити вам не буду, буде вам квест самим це знайти і поділитись у своїх соцмережах. І ще, до речі, в українській версії буде повністю локалізоване поле на українську мову. Тобто Всі планети і вся інформація, яка буде знаходитись на поле, буде українською. Тож, кому підійде ця гра? Якщо ви полюбляєте великі та дуже регравальні ігри з великою кількістю стратегій, то ця гра точно для вас. Також, звісно, вона для тих, хто полюбляє космос та все, що з ним зв'язано. Якщо ви космічний фанат, то придивіться до цієї гри обов'язково. Також це гра для тих, хто любить гарне поєднання різних механік у ігри та якісь унікальні елементи, як от, наприклад, прокручування постійно ігрової сонячної системи. Тож SETI – це унікальна гра, яка зацікавить як тих, хто не дуже часто грає в настільні ігри, так і тих, хто зіграв вже тисячі партій. І на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та тицяти на дзвіночок, аби не пропускати нові проекти від видавництва Feellindigo. І, звісно, напишіть, що вам сподобалось у цій грі найбільше. До нових зустрічей!